Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з символами Великодня. Це курочки, півники та курчатка. Ви знаєте, хто вони такі? А вже ж, це домашні птахи. А ще знаєте, це справжня чудосія. Ці домашні птахи і м'ясо нам дають, і яєчко несуть, а ще і погоду передбачають. Чи знали ви це, чи ні, малята? Мабуть, ви всі знаєте, де сплять курочки. Де вони сплять? Так, не просто в сарайчику, а ще вони сплять на жердинах. І знаєте, якщо кури злітають на найвищі жердини, то треба чекати дощу. Ось так вони передбачають нам дощик. А знаєте, якщо курочки гуляли на вулиці і почався дощик, і вони не побігли до свого сарайчику, не бояться дощу, то це значить, що дощ їх не лякає. І не ховаються вони тому, що дощик буде йти зовсім недовго і скоро скінчиться. Хто любить їздити в гості в село, до рідної бабусі, до дідуся, або якщо є ще там якісь родичі, то й щоранку, як тільки всходить сонечко, може почути кукуріку. Це хто так кричить, малята? А вже ж, це кричить півник. Він ніби хоче нам сказати: «Здрастуй, сонечко, здрастуйте всі! Я прокинувся найпершим, щоб вас зустріти». І як тільки перший півник заспіває своє кукаріку, звідусіль, ніби ехо, роздається «Кукаріку, кукаріку!» Всі півники співають свою пісеньку. І зразу ж звідусіль виходять на вулицю різнокольорові курочки. Вони починають розмовляти своєю мовою. Як вони, малята, кажуть? А вже ж! Кут-кудах, кут-кудах! Вони ніби вихваляють свого півника. Наш півник обов'язково ділиться з нами смакотою, жучками, черв'ячками. А ще ми дуже любимо їсти зернятка та листочків. Із землі шукаємо черв'ячків. А чи знаєте ви, малята, що одному півнику доводиться дбати про дванадцять, а іноді навіть більше курочок? Бо якщо півників буде декілька, то тоді вже почнуться півникові бої, і пір'я буде розлітатися в усі сторони, бо півник не любить, щоб хтось доглядав за його курочками. Ось такі вони, півники. А ще, малята, півник дуже любить походжати по подвір'ю, високо піднімати свої ніжки і вихвалятися своїм пишним хвостом, а ще червоним гребенем і сережками. А хвіст у півника може бути любого кольору, іноді навіть різнокольоровий, і пір'ячко на ньому переливається всіма кольорами веселки. Щодня то там, то тут ми можемо почути іншу розмову. І вона звучить ось так. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Це розмовляють курочки-несушки. Кого називають малята несушками? А вже ж тих курочок, які несуть яєчка. Вони ніби нам і кажуть: ко-ко-ко-ко-ко, ми, курочки, несемо для вас смачні яєчка. А далі курочки продовжують нам розповідати. Вони кажуть: кво, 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 кво. А якщо посидіти на яєчках тижнів зо три, тобто двадцять один день, то з них вилуплюються курчатка. Ось такі наші пухнастики. Подивіться, малята, які вони гарнесенькі, якого вони кольору? Так, жовтенькі. А ще вони бувають біленькі, чорненькі та рябенькі. Послухайте віршик. Курочка-чубарочка сіла на гніздечко, поквохтала трішки і знесла яєчко. Повторіть разом зі мною. Курочка-чубарочка сіла на гніздечко, поквохтала трішки і знесла яєчко. Що, дітки, курочка зробила? Так, сіла. Куди вона сіла? На гніздечко. Що вона далі зробила? Вона поквохтала. А потім? А потім знесла яєчко. Вивчіть цього віршика, малята.
Мама курочка дуже любить своїх дітей, і вона завжди за ними слідкує і доглядає. Послухайте віршика. Кличе курочка курчатко. Ко-ко-ко, сюди, малятко, не лови, будь ласка, гав, щоб ніхто тебе не вкрав. Запам'ятали цього віршика? Так, а у курчаток дуже часто трапляється біда, і за ними теж полюють навіть дикі птахи. А чи знаєте ви, малята, як часто називають півника? Його називають когут або когутик ласкаво. А зараз я вам почитаю віршика, а ви його уважно послухайте і намагайтеся запам'ятати. Віршик називається «Теремок для курчаток». Взяв когутик молоток. Цок-цок-цок, цок-цок-цок. Я будую теремок для усіх своїх діток, для курчаток. А курчаточка малі дружно стали у танок. Ціп-ціп-ціп, квок-квок-квок, дякуєм за теремок. Малята, як говорили курчатка? Курчатка казали ціп-ціп-ціп, квок-квок-квок. А як цокав півник? Цок-цок-цок, цок-цок-цок. Ось так повторіть ці слова, малятка. Ось ми й познайомилися сьогодні з дивовижними домашніми птахами – півником, курочкою та курчатком. А зробіть мені якісь поробочки. Їх можна зробити з кіндер-сюрпризу, а ще можна зліпити із пластиліну. Можна їх намалювати чи зробити аплікацію. І вам буде що поставити біля своїх писаночок, крашаночок та біля свої, своєї пасочки.